Давно не викликає сумнівів твердження, що творчість митця справжню свою оцінку отримує після його смерті. Проте мистецький доробок та вклад у розвиток культури регіону Юрія Герца ще за життя високо оцінили на найвищому державному рівні. Майстра було відзначено Шевченківською премією. Він носив почесне звання народного художника України. Сьогодні вперше по його смерті друзі, колеги та шанувальники зібралися на відкритті експозиції його живописних полотен.
Живі сучасники оцінили творчість Герца як таку унікальну, самобутню, сповнену пафоса народного мистецтва і високопрофесійну творчість. Тому ми, безумовно, ми не можемо не погодитися.
Наскрізною ниткою кожного, хто мав слово під час урочистого відкриття виставки, звучала думка про те, що при усій величині свого таланту Юрій Герц завжди залишався простою земною людиною з непереборним бажанням малювати.
Майстерня була для нього рідним домом, а квартира була просто житлом. Я так рахую, що він там жив. І коли не міг йти в майстерню, то він просто хворів, що він не може вже по старості, по хвороті, не все удавалося зайти в майстерню.
27 лютого Юрію Дмитровичу виповнилося б 82. Проте до свого недожитого дня народження художник сам зробив особливий подарунок. Згідно із його заповітом, керівництво обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая має право на свій розсуд обрати доцільну кількість робіт автора до фондів. На експозиції частково представлені і ці роботи. Загалом у чотирьох залах музею експонується близько 80 полотен Юрія Герца.